А як же без смаженого пиріжка в п'ятницю? У нас на роботі є традиція. В п'ятницю хтось один із колективу йде на ринок і купує пиріжки. Саме ті, домашні, з капустою, картоплею, іноді з рисом і яйцем. Гарячі, жирні, запашні. Справжній кінець трудового тижня. Цього разу черга випала мені. Я вийшов о 10:30, бо вже знав, після 11-ї все розбирають. Ринок гудів, бабусі на вході вже сварилися між собою, а продавчиня Надя побачила мене здалеку і усміхнулась. «А, Ігор із офісу. У тебе ж сьогодні день пиріжка. Я вже тримаю пакетик». Взяв я ті пиріжки, обережно ніс у пакетах, як золото. І ось тільки зайшов до офісу, як почалось. Спочатку Юля з бухгалтерії сказала, що їй без м'яса важко працюється, і пиріжки не ті. Потім Сергій із IT виявив, що пиріжок з капустою – це удар по кишківнику, і взяв свій бургер із холодильника. А Ганна Петрівна, заступниця, взагалі сказала, що ми тут вуглеводами труїмось, і почала читати лекцію про цукор і глютен. Я стояв, тримаючи свій пиріжок з картоплею, і вже не знав, їсти його чи ховати до понеділка в шухляду. І тільки Іван Іванович, старий водій з гаража, підійшов, узяв пиріжок з яйцем, глянув на мене і сказав: «Ти не слухай їх, синку, у п'ятницю треба їсти, що хочеш, бо в понеділок знову хоч не жри». Мудра людина цей Іван Іванович. Я тоді з'їв аж два. І не шкодую.